Привіт, друзі! Що таке арифметична прогресія? Арифметична прогресія – це числова послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, до якого додається одне й те саме число. Ось це одне й те саме число називають різницею арифметичної прогресії. Отже, кожен член, починаючи з другого, а ен плюс один, дорівнює попередньому члену, до якого додається одне й те саме число d, тобто різниця арифметичної прогресії. Розглянемо приклад. Нехай маємо послідовність, перший член якої дорівнює мінус три, а різницю оберемо число дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Отже, кожен член, починаючи з другої, другого, дорівнює попередньому, до якого додається ось оце число. Отже, другий член цієї послідовності дорівнює мінус три плюс нуль цілих п'ять десятих дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Третій член дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, тобто попередній, другий, додати одне й те саме число, тобто різницю арифметичної прогресії нуль цілих п'ять десятих. Одержимо мінус два. І таким чином можна обчислювати будь-яку кількість інших е, членів послідовності. А четверте дорівнює попередній мінус два. Додаємо одне й те саме число, різницю нуль цілих п'ять десятих, одержимо мінус одна ціла п'ять десятих. На цьому все. З вами був Василь Васильович.